Розмір двісті двадцять п'ять шістдесят п'ять ер сімнадцять. Значить, є комплект зими. Це буде Ласа, Компетус, це буде Турція. Е, значить, тут пара має шість і п'ять, пара шість. І це пара Barum всесезонка, тут мають майже сім міліметрів. Значить, пара всесезонки буде чотири Барума, а комплект Ласи чотири штуки може бути за сім тисяч. Значить, це буде Турція там двадцятий чи кінець, чи дев'ятнадцятий рік, а Barum буде, здається, Португалія чи щось таке. Barum, не бачу. Так, Barum сто два Т. Слова, а, да, Португалія. А Ласа це буде в нас Туреччина. Навантаження сто шість H, а там сто два Т. Кінець вісімнадцятого, ну, дев'ятнадцятий рік. От такий варіант.